Символ нашої свободи та незалежності. Україна відзначила День державного прапора. Синьо-жовтий стяг урочисто підняли і в Івано-Франківську. Долучилась до цієї важливої події і дружина полеглого захисника Артема Гуртового Дар'я разом з донечками. Вони переїхали в Івано-Франківськ з Луганщини. Родина продовжує вірити, що уся Україна незабаром буде під синьо-жовтим прапором.
Я надіюсь, що наша Луганщина і всі тимчасово окуповані території обов'язково будуть Україною. Настане час, настане мир і все буде Україна. Слава Україні! Слава всім героям!
Анна Кузьменко кілька місяців тому переїхала в Івано-Франківськ з Кривого Рогу. Каже, прийшла сюди, бо хоче ще більше відчувати єдність українців.
Хочеться бути дотичним. От, напевне, прийшов той момент, коли дійсно хочеться бути дотичним до подій, які відбуваються в країні. Досить, ми достатньо довго були так досить осторонь і вважали, що від нас, простих людей, нічого не залежить. Ні, це неправда. А от їм жити далі, і треба їм показати, що ні, від них залежить. А показати маємо ми. Тому це певний символізм, те, що ми прийшли сюди, ми долучаємося до цієї події і бачимо, що дуже багато людей до цього долучаються теж від серця.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначив, за наш прапор боролись століттями, і тепер ми знову стоїмо за незалежність під синьо-жовтим стягом.
Я вітаю всіх з Днем Українського прапора. Я вітаю всі покоління борців за незалежність нашої держави і сивочолих ветеранів нашої Української повстанської армії, які, на жаль, залишилися одиниці, і наших дисидентів, які в 80-х, 90-х боролися, щоб український прапор був і підпільна наша церква виходила з підпілля. Я вітаю теперішніх героїв, тих, хто захищає нас сьогодні від цієї московської навали. Низький вам уклін від всієї громади.
Очільник громади додав, цьогоріч в Івано-Франківську більшість заходів до Дня Незалежності та Дня прапора або волонтерські, або для вшанування пам'яті полеглих захисників. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».